Чого він насправді хоче від ваших відносин? Давай подивимось, що ти повинна, на його думку, дати йому. Сімірка пентаклів. Ну, тут карта, коли ми засаджуємо щось, коли ми чекаємо, коли щось починає проростати, ті зерна, які ми засадили. Хоче від тебе вкладу якогось. Він тут не бачить, що ти якось зацікавлена в цих відносинах. Він не бачить, що тобі ці відносини важливі, потрібні. Ну, він не бачить якогось твого розвитку в цих відносинах. Шестірка пентаклів, віддачі. Він не бачить, оце карта, коли ми даємо щось, коли ми щось вкладаємо, знову ж таки, тут і тут. І тут прямо як подарунок долі. Не бачить цього. Чому ти так себе поводиш відносно нього? Король Пентаклів, ну в тебе тут, дивись, в тебе тут такі чоловічі енергії переважають. Це говорить про те, що ти така, знаєш, в пошуках стабільного життя. Тобто тут король Пентаклів говориться про те, що ти сама працюєш, сама заробляєш гроші, все робиш сама. І, в принципі, якщо б і не було навіть даного чоловіка в твоєму житті, ну, якби ти тут сильно не плакала би, тому що ти звикла тягнути все на собі. І тут є велика ймовірність, що він не бачить в тобі цієї віддачі, тому що ти просто конкретно не маєш часу на те, щоб займатися оцією віддачею, цими вкладами, тому що ти вся в роботі. Окей, давай подивимось, а чим взагалі закінчаться оці ваші відносини? Що буде далі у ваших відносинах? Що буде далі? Трійка пентаклів, карта робоча, карта професіонала. Ти тут в роботі ростеш, в роботі якось розвиваєшся. Тут ти не про відносини, але я хочу зрозуміти ваші стосовно. П'ятірка мечів. Ну тут ти все-таки перемагаєш даного чоловіка. У вас не буде тут відносин, так говорять карти, тому що ти в нас все-таки зайняла в цьому житті таку конкретну чоловічу позицію, де ти вдягаєш чоловічий піджак, розумієш, і йдеш і із посудомийки стаєш директором ресторану, розумієш? Тобто ти така кар'єристка, жорстка кар'єристка, тебе цікавлять гроші. А він чому? Він не може, він що, не може забезпечити тебе, чи як? Сімірка мечів. Ну тут кажуть, що він взагалі крадій. Тобто він тут мені попахує Альфонсом чи тим чоловіком, який завжди грає виставу про те, що йому не везе, в нього не виходить, а нема роботи. Тобто мільйон відговорок для того, щоб просто їсти за чужий рахунок. Отут отакий в тебе чоловік. Ну однозначно, як психолог тобі говорю, і як таролог теж. Такого чоловіка, який виконує функції домашньої тваринки, не треба. Тобі простіше дійсно взяти в притулку собаку, вигулювати її зранку перед роботою, ввечері після, і отримувати задоволення від прогулянки самій, ніж тримати цього чоловіка, який смокче з тебе цю енергію, яку ти можеш ще більше вкласти в розвиток своєї роботи.